Здоровенькі були, друзі! А щоб здоровими бути, треба фізкультурою займатись і не лінуватись, рано прокидатися. Адже хто зі спортом дружить, буде завжди дужий, бо не хворий і не кволий, а завжди, завжди здоровий. Ми любимо бігати та стрибати і з м'ячем грати. Діти, давайте пригадаємо, які види спорту з м'ячем ви вже знаєте. Футбол, баскетбол, волейбол та багато інших. Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо робити ось такого спортсмена. Розгляньте уважно і скажіть, з яких геометричних фігур зроблений спортсмен? Голова – це круг, тулуб – широкий прямокутник, руки та ноги – вузькі прямокутники. Ну що ж, вже час роботу починати, то треба пальчики нам розім'яти. Зробимо пальчикову гімнастику футбол. Приготуйте м'ячик. Розпочинаємо. Я пограю у футбол і заб'ю в долоню гол. Ліва зверху, знизу права. Я його катаю вправно. Я долоньку поміняю. Зверху правою катаю. Я пограю у футбол і заб'ю в долоню гол. Приготуйте все необхідне для аплікації. Починаємо робити спортсмена. Беремо два прямокутники, погляньте, один в два рази більше, ніж інший. Тож, оцей менший буде тулуб, білий круг – це буде голова. А тепер беремо великий прямокутник, складаємо його навпіл. З нього ми будемо робити ручки та ніжки. Обережно по лінії згину ріжемо ножицями. Будьте уважні та обережні. Вийшло два прямокутники. Тепер ще один прямокутник складаємо навпіл. Це вже вийдуть у нас ручки. Знов по лінії згину обережно розрізаємо. Ось у нас вже вийшли дві руки.
Знов беремо прямокутник, складаємо його навпіл і знову по лінії згину розрізаємо ножицями. І у нас вийшли ще дві смужки. Це будуть ніжки нашого спортсмена. Одну кладемо рівненько, а іншою він буде відбивати м'яч. Ось так її в сторону. Тепер біля ніжки кладемо м'яч. Ну а зараз будемо все це приклеювати. Почнемо приклеювати з тулуба. Беремо прямокутник і намащуємо його добре клеєм. Добре намащуємо всю поверхню нашого прямокутника. Прикладаємо тулуб прямокутник до нашого аркуша паперу і не забуваємо користуватися серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Тепер приклеїмо круглу голову. Намащуємо також її клеєм. Не забуваємо, дітки, користуватися серветочкою, щоб прибрати зайвий клей. А тепер будемо приклеювати смужки руки. Продовжуємо самостійно. Зверніть увагу, що ніжку ми щільно прикладаємо до тулуба. І зайвий клей, звичайно, прибираємо серветкою. Інша ніжка у нас буде відставлена в сторону. Тому ми її трішки нахиляємо від тулуба. І користуємось, звичайно, серветкою. Настала черга м'яча. Намащуємо його клеєм, і наш футболіст майже готовий. Ось такий футболіст вийшов у мене. А який вийде у вас, буду з нетерпінням чекати ваші роботи. Тож до побачення, мої маленькі спортсмени. Бувайте!